Як я вважаю, цей цикл, здається, лише підтверджує ідею, що гра відбувається в біткоїні, величезний капітал туди надходить і немає особливого нового або значного інтересу до того, що відбувається в світі альткоїнів, окрім того, що старі криптовалютні гроші намагаються це переслідувати. Отже, так, це, в принципі, оновлення для вас. Давайте подивимося, чи зможемо ми отримати більше імпульсу після вчорашньої гарної свічки. Зараз здається, що просто заповнює частину тієї свічки. Це був досить хороший рух вчора з 82 до 86. Отже, ви знаєте, день-два після такого руху залишатися в боковому тренді також цілком нормально. Але я дійсно хочу побачити продовження відносно швидко, щоб підкріпити цей імпульс, піднятися до 90, 91, можливо, зупинитися там, а потім прорватися. А потім до вихідних, до понеділка, вівторка наступного тижня. Давайте подивимося, сподіваюся, що це буде в межах і ми зможемо почати складати різні плани. Усього найкращого вам і до зустрічі на вихідних.